Головне управління Державної податкової служби у Київській області повідомляє, що відповідно до чинного законодавства України фізичні особи, які не є підприємцями, але отримали дохід у дві тисячі двадцять четвертому році від надання в оренду нерухомого майна, наприклад, квартир, будинків, кімнат, нежитлових приміщень іншим фізичним особам, зобов'язані задекларувати цей дохід та сплатити податок на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків та військовий збір у розмірі півтора відсотка. За підсумками календарного року орендодавець має подати декларацію про майновий стан і доходи за місцем своєї податкової адреси до першого травня року, що настає за звітним. Декларація подається в паперовому або електронному вигляді. Чи є мінімальна сума орендного платежу? При нарахуванні доходу від оренди нерухомості необхідно врахувати розмір орендної плати, зазначений у договорі оренди. Цей розмір не повинен бути меншим за мінімальну суму орендного платежу. Мінімальна сума орендного платежу визначається за методикою визначення мінімальної суми орендного платежу за нерухоме майно фізичних осіб, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі десятого року. Номер постанови дванадцять п'ятдесят три про затвердження методики визначення мінімальної суми орендного платежу за нерухоме майно фізичних осіб. Виходячи з мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомості з урахуванням місць її розташування, інших функціональних та якісних показників, що встановлюються органом самоврядування села, селища, місця, на території яких вона розташована. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.